Вітаю всіх! Багато моментів вкидів. Мені пишуть навіть в Ютубі. Я не знаю, чого вирішили, що я ображусь. Звісно, ні, зовсім ні. Я просто не зрозуміла, про що ви кажете. Я з вами абсолютно згодна, що ж Зеленський міг відмовитись від припинення вогню на Різдво. А обмін полоненими сюди спеціально припхали, щоб він погодився. Але це абсурд, тому що інша сторона не буде припиняти вогонь. Тут я погоджуюсь однозначно. Це нормальний коментар абсолютно. Я просто не зрозуміла, про що мова відразу. Я трішки це не читала. Але я згодна. Все-таки багато про це мови, закликів. Я хочу подивитись кінцевий результат. Чи можливо до кінця року, взагалі можливо до кінця року припинення активних бойових дій? Що мені випадає? А мені вилітає лицар мечів. Це відповідь ні, при цьому це активність. Карта дуже активна. Дуже активна карта. Активність з обох сторін. І це нормально, тому що ох, дві сторони хочуть результат побачити. Що у нас тут буде? Подивимось трошечки. Тиск обставин, звісно, обставини, жертва. <laughs> Україна не хоче залишатись в цій жертві. Ось дивіться, Україна хоче вийти на цей результат з точки зору позицій вигідних. Вийти з ролі жертви вона хоче. Звісно, розчарування буде тут. Звісно, важкість, але багато розмов. Ось на розмови вийти з результатом. Україна хоче вийти на оці розмови, мають накопичивши результат, що вона може це дозволити собі. Це на що? Ну, звісно, вона зробить те, що зробить, але четвірка жезлів знову. Вона хоче проміжковий результат хоча б мати. Не оту шістку жезлів, про яку мова, це оце та перемога, про яку всі казали. А четвірка — це хоча б певний результат. Вона його ще не має. Тому припинення вогню до кінця року можливо, в принципі, тільки з заходом миротворців. Виключно. Якщо їх немає, припинення вогню не буде. Пояснюю розклад. Він йде на даний момент. Енергії йдуть такі. Вони повинні зайти? Повинні. Вони можуть не зайти в будь-який момент, відмовитись все, що завгодно. Треба це розуміти. Тому енергії які? Припинення вогню без миротворців неможливо до кінця року. Неможливо, тому що потрібен результат двом сторонам, і ті, і ті. Тому неможливо. Але миротворці змінюють ситуацію, якщо вони заходять. Розумієте? Я робила розклад про миротворців. Є така тенденція, що вони зайдуть. Тут дуже багато факторів впливає, треба передивлятись там чуть ли не кожен тиждень. Це все. Але Ось таке випадає при даному моменті, якщо буде так, як зараз.